Слава Україні! Черговий переказ рапорту з воїни Ярослава Вольського за період з 27 лютого по 5 березня. Насамперед, Херсонський напрям. Треба сказати, що в ньому вже практично квартал нічого особливого не відбувається. Хіба що маємо справу з невеликими акціями через річку, які проводять розвідувальні групи, підрозділи військ спеціальних операцій. Можна сказати, на думку Вольського, це влаштовує обидві сторони, а Дніпро становить важливий бар'єр між противниками. Далі ділянка Запоріжжя-Вугледар. Тут теж можна сказати, що фронт фактично завмер. Українці, зокрема 72-га механізована бригада і кілька підрозділів, які придані до неї, зуміли оборонити це гірниче містечко. Поки можна однозначно сказати, що всі російські атаки на Вугледар були відбиті, і росіяни понесли дуже великі втрати в техніці і людях, але чогось принципово їм вирішити там не вдалося. Хоча треба сказати, що, як зазначає Вольський, на минулому тижні англомовні медіа писали про бої під Вугледаром, які відбулися 2 тижні тому, як про найбільшу танкову битву часів Другої світової війни, ну, але він каже, що це трохи перебільшення, ну, принаймні на його думку. Хоча втрати росіяни там понесли дуже значні, до 130 одиниць танків та бронетехніки. Мар'їнка. Значить, тут на цій ділянці можна сказати, що росіянам, як каже Вольський, не потрібна атомна зброя, щоб перетворити місто на повні руїни. Тим не менше, українці далі боронять західні окраїни цього містечка. Росіянам тут вдалося просуватися темпом по 200-300 метрів за місяць, як зазначає Вольський. Спроба удару на Побєду затримана. Спроба зайняти цвинтар на північ від Мар'їнки також не вдала. І Вольський зазначає тут, що можна сказати, що росіяни мають таку звичку нав'язувати дуже активні бої за цвинтарі. Напевно, що вони їм дуже потрібні. Треба зазначити також, що територія тут доволі складна і, в принципі, за словами Вольського, сприяє обороні. Річка, водосховище, канал. І в свою чергу це незручний ландшафт для того, щоб розгортати наступальні операції, а для оборони навпаки. Українці це дуже активно використовують. Що стосується далі ділянки фронту навколо Авдіївки, то ситуація тут для українців погіршилася, як зазначає Вольський. На цій ділянці для росіян дуже важливі залізничні комунікаційні вузли, і на півдні від Авдіївки росіянам вдалося здобути перехрестя доріг М30 і М20. А натомість в околицях Водяного і Пісків росіяни пробують атакувати в напрямку на північ, але в них не дуже щось виходить. Українцям вдається доволі вдало оборонятися.
Росіяни також пробували минулого тижня атакувати Авдіївку з півдня, були зупинені, але місто знаходиться під російськими постійними обстрілами. І загалом південь Авдіївки постійно під тиском росіян. На північ від Авдіївки на минулому тижні росіяни пробували охопити фланги українців, але це їм не вдалося. Так, тепер давайте перейдемо по карті до околиць Кремінної. І тут, як зазначає Вольський, біля Кремінної доволі багато відбувалося минулого тижня, але про ці події не дуже багато говорили, тому що вся увага концентрувалась навколо Бахмуту. І на південь від Кремінної там он ліси позначені, і там постійно йдуть бої між росіянами і українцями, але, як зазначає Вольський, радикально там нічого не змінилося. І варто відзначити тільки, що українцям вдалося відштовхнути росіян трохи від Зарічного. В районі ближче до Сватового ситуація без змін, ну і лінія оборони чи лінія зіткнень там йде десь так посередині між водосховищем на Осколі і висотами біля Сватового. Можна сказати, тут, як говорить Вольський, що ми маємо справу з такою довготривалою позиційною боротьбою вже. Біля Куп'янська почалася активізація бойових дій, і, як зазначає Вольський, розгортається вона не дуже добре для українців. Росіяни спробували завдати доволі сильного удару в напрямку річки Оскіл. І тут були доволі сильні бої весь минулий тиждень. При цьому про них теж небагато говорили в пресі, оскільки основна увага навколо Бахмута. Ситуація не дуже добра для українців, ще раз підкреслює Вольський, але поки російський натиск зрештою стримано. Треба зазначити, що на цій ділянці росіяни сконцентрували дуже значні сили і засоби, але до Куп'янська поки так і не дійшли, і, як зазначає Вольський, що, на його думку, найближчим часом і не дійдуть. От. При цьому він зауважує, що якби росіянам це вдалося, а інтерес у них є, бо це такий потужний залізничний вузол Куп'янськ, де сходяться кілька залізничних шляхів, то це було б дуже хреново для українців. І виходячи з загальної ситуації на цій ділянці фронту і конфігурації рельєфу, на думку Вольського, росіяни найімовірніше мають намір рухатися далі вздовж річки. Ну, принаймні така логіка прослідковується. Але поки українці вдалими своїми діями в обороні все це поки що блокують. Значить, щодо Бахмуту. Як зазначає Вольський, тут ситуація погана для українських військ. І справа в тому, що в Бахмуті вже фактично утворилась така конфігурація фронту, яка дозволяє говорити про, як він каже, виразний мішок з українськими військами всередині. І в самому місті сконцентровані підрозділи 5 українських бригад. Тут він окремо зазначає, що не 5 бригад, а підрозділи 5 бригад, по кілька батальйонів з кожної. Це такий український спосіб ведення дій в обороні, гіпотетично, ну, повинен спрощувати проведення ротації, а з іншого боку, підрозділам різних бригад треба ще зігратися між собою, як це все керується, тут воно повинно ускладнюватися цим всім. Ну, але така от українське таке ноу-хау.
в обороні. Вольський зазначає, що українці вимушено були відступити від західного Бахмуту і відійти за річку Бахмутку, яка ділить місто практично навпіл. Попідривали всі мости на річці, і минулого тижня про це було навіть кілька роликів таких в інтернеті, доволі популярних. І зараз річка становить такий доволі зручний оборонний рубіж посередині Бахмуту для українців. На півночі, на жаль, українцям довелося відступити, і дуже прикро, зазначає Вольський, що дамба залишилася в руках росіян. І впродовж тижня, за словами Вольського, українцям довелося мати взагалі справу з кількома такими поганими епізодами. Зокрема, у ніч з суботи на неділю минулого тижня ще українці активну контратаку і пробували взяти вагнерівців в котел. Ця атака проводилася підрозділами трьох українських бригад. І з півночі вздовж дороги там вдалося пройти до 2 кілометрів, а на півдні близько кілометра. І виглядало так, що може вийти така доволі вдала контратака, але проте росіяни кинули туди значні масиви піхоти, і їм вдалося стримати українську контратаку, а далі виштовхати українців назад на вихідні позиції. Більше того, після того, як українці вийшли, відійшли трохи назад, то росіяни самі перейшли в контратаку і кинули туди доволі значні сили. При цьому, як зазначає Вольський, для якихось таких страхів чи панічних настроїв підстав не було. Українцям вдалося зупинити російську атаку фактично за 800 метрів до ключової дороги для постачання Бахмуту через селище Хромове. Українцям вдалося зібрати все, що вони мали під руками, кинути в контратаку і відтіснити росіян ще трохи далі. Але біда в тому, що міст через це Хромове було знищено, і дорога така собі напівпрохідна, як зазначає Вольський, ну чи принаймні там ускладнена логістика. Погано також те, що на півдні росіяни на відстані 1 кілометра від дороги Н-32. І тепер дивимося на карту в більшому масштабі, що всередині Бахмуту у нас виходять компоненти 5 українських бригад. І при цьому, як зазначає Вольський, що так виглядає, що ззовні міста українці сильніші, ніж всередині, що дозволяє успішно боронитися і уникати там загрози якогось оточення. Але проблема в тому, що обидві дороги, які ведуть вже безпосередньо в саме місто Бахмут, вони під обстрілами росіян, і це різко ускладнює логістику. Тепер виникає питання, як каже Вольський, чому українські сили не виходять з Бахмута, незважаючи на всю складність ситуації. При цьому, як зазначає Вольський, за його оцінками, зараз у Бахмуті гірше, ніж було в Сєвєродонецьку минулого року. І на минулому тижні, як зазначає Вольський, так виглядало, що справа йде до того, що українці залишать місто. В цілому, на його думку, катастрофічного в цьому нічого нема. Більше того, є певна логіка боїв в обороні.
Якщо так ускладнюються комунікації з містом, то краще відступити. Але, тим не менше, поки українці утримують місто. Причому на півдні на минулому тижні українцям вдалося стабілізувати ситуацію. На півночі, в принципі, також, хоча не на дуже зручних позиціях. І, як зазначає Вольський, на його думку, Бахмут не виглядає як точка, здатна до тривалої оборони і утримання. Що стосується загальної ситуації на фронті, то треба сказати, що, як зазначає Вольський, що протягом останнього кварталу в кількох місцях росіяни робили спроби взяти українців в кліщі, але цього їм не вдалося зробити, і вони були затримані в всіх тих епізодах, де вони це намагалися зробити. Зокрема, зверніть увагу на карту. З одного боку росіяни планували вдарити через Вугледар, з іншого через Мар'їнку, і якби це вдалося, то, як любить казати знаменитий український військовий оглядач Олексій Арестович, були б маленькі клещі. Але це не вдалося і в Вугледарі, і під Мар'їнкою. І на додачу треба зазначити, що якщо б росіянам це вдалося зробити, то вони би відтіснили українців від залізниці, що для росіян це принципове значення має, тому що в них є в першу чергу потужні засоби для відновлення залізничного руху, залізничні війська їхні. І якщо це вдається зробити, то тоді в них покращуються можливості для забезпечення військ. Вони дуже прив'язані до залізничного руху і активно його, і в принципі майстерно його використовують. Тепер ще одні плани кліщів 2. Значить, це в районі Авдіївки пунктирною лінією позначені на карті російські плани, але і тут, як зазначає Вольський, росіяни були затримані українцями вже на першій лінії оборони і не вдалося їм зробити. Третя ділянка, де росіяни пробують організувати маленькі клещі, як це любить казати Олексій Арестович, це безпосередньо Бахмут. Тут, за словами Вольського, в росіян є певні успіхи, насамперед в тому, що їм вдалося взяти Соледар і створити тиск на українські позиції з півночі Бахмуту. Росіяни проводять тут доволі активні наступальні дії, а конфігурація лінії фронту така, що дозволяє росіянам створювати для українців загрози на флангах. Тим не менше, те, що поки що росіянам не вдається замкнути кліщі, а українці мають більше сил за межами міста, ніж в самому Бахмуті, дає можливості українцям вдало відбивати атаки росіян, хоча ситуація там за рахунок конфігурації лінії фронту і складностей логістики дуже погана для українців, як зазначає Вольський. Ну і остання ділянка, де ми бачимо теж спробу цього російського удару і організації маленьких клещей, це удар на Куп'янськ. На карті вон бачимо, стрілка пунктиром йде вздовж Осколу на Куп'янськ, а з іншого боку, на південь від Куп'янська доволі потужна спроба росіян дійти до Зарічного. Ще раз зазначу, як говорить Вольський, протягом останнього місяця росіяни спробували на чотирьох напрямках взяти українців в маленькі клещі.
Зокрема, це район Вугледару, район Авдіївки, Бахмут і Куп'янськ. Але, за словами Вольського, можна сказати, що з цих чотирьох ударів з задумом кліщів так нічого і не вийшло в трьох випадках, а на така проблемна ситуація для українців навколо Бахмуту. Там головна зараз концентрація російських зусиль. І тут є така велика дискусія між військовими фахівцями, чи можна це вважати ці чотири окремі операції, що це вже, так би мовити, була оця великий російський наступ, чи це щось от собі таке менше, а великий російський наступ буде потім. І як каже Вольський, що він лишається при своїй думці, він вважає, що цей наступ, оці чотири наступальні операції, спроба взяти українців в кліщі, це ще не є глобальний російський наступ, це є просто от спроба чи розвідки боєм, чи спроба якось створити для себе поле бою. Натомість, як кажуть от українські фахівці, зокрема знаменитий Олексій Арестович, що це вже той наступ, великий російський наступ і є. І в такому ж дусі висловлюється секретар РНБО наш Олексій Данілов. Разом з тим, як каже Вольський, якщо це дійсно вже та сама наступальна операція, то це одна з найбільш глупих наступальних операцій в історії сучасної Росії і організована вона набагато гірше, ніж була організована атака на Чечню під час Першої чеченської війни. Вольський собі думає, що це все-таки скоріше розвідка боєм або спроба зв'язати українські сили на якійсь ділянці фронту, щоб вони не змогли завдати контрударів. І тут же зазначає Вольський, що росіянам ця розвідка боєм чи спроба наступу дуже дорого обходяться. Це кривава бойня, де вони несуть дуже важкі втрати в людях і техніці. Зрозуміло, як каже Вольський, що українці теж несуть втрати, але в принципі втрати в обороні значно менші, ніж втрати сторони, яка наступає. Ну, питання тут пропорції. Тут в минулому аналітичному випуску Вольського з Пьотром Левандовським, от він говорив, Пьотр Левандовський казав, що тут питання в тому, які пропорції ці втрати. Тому що якщо 2 до 1, то це не є дуже добре для українців. А якщо вже 3 до 1, то нормально, то там. Значить, це така нормальна оборонна операція. Вольський зазначає, що росіянам великих успіхів досягнути не вдалося. Хоча ситуація складна, непроста, і Вольський планує ще на цьому тижні обговорити ситуації на фронті і те, як воно виглядає з точки зору воєнного мистецтва з полковником Пьотром Левандовським. Ну, тут я можу сказати, що якщо будете добре лайкати, поширювати цей огляд, то я тоді теж ще зберуся силами і перекладу, перекажу цей аналітичний огляд Ярослава Вольського і його бесіду з Пьотром Левандовським про те, що як виглядає ситуація на українському фронті і, зокрема, в Бахмуті з точки зору військового мистецтва, ну, що можна зробити.
Як правило, в них це цікаво виходить. І резюмуючи, Вольський зазначає, що, виходячи з аналізу дій сторін і конфігурації фронту, на його думку, зараз можна зазначити, що спроби росіян провести кілька операцій, щоб взяти українські війська в ті знамениті маленькі клещі, дали нульовий результат, або, як він каже, зеро. Слава Україні! Перемога буде за нами!